На календарі тринадцяте січня, вівторок. Схід сонця о сьомій годині п'ятдесят чотири хвилини, захід о шістнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Тривалість дня вісім годин двадцять п'ять хвилин. Місяць у Терезах та Діві, йде двадцять друга місячна доба. Цього дня іменини відзначають Меланія та Петро. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тринадцяте січня – Меланки, свято на честь Меланії Римлянки, яка прославилася заснуванням багатьох монастирів. Вечір цього дня зветься Щедрим. За віруваннями наших предків, у ніч напередодні Нового року щедрий Бог сходить з неба і бажає родині достатку. Тому вечеря має бути щедрою із м'ясними стравами і млинцями. Молодь перевдягається в Меланку та козу, на яких усе не до ладу. Перевдягнена молодь щедрує під вікнами хат і в оселях, водять козу. Вважається, що новорічна ніч для віруючих розкриває небо, і вони можуть попросити у святих все, що їм забагнеться. Цей час також найсприятливіший для ворожіння. Крім ворожінь, люди намагалися завбачувати погоду. Погода кожного наступного дня відповідала погоді кожного з дванадцяти місяців. Якщо в ніч вітер дув південний, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороші надої і достаток риби, а східний – рясний урожай фруктів. Якщо помічали на вікнах лід, то розраховували на достаток меду. З цього часу день прибуває. А зараз якою буде погода тринадцятого січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода без опадів. Вітер південно-західний три-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від мінус чотирьох до мінус одного градуса, а вдень потепліше до плюс двох. На території області Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від семи морозу до нуля, а денні коливатимуться в межах двох-п'яти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дванадцять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а мінімальна – мінус двадцять два і три морозу у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки тринадцятого січня?
Овни. Цей день можна сміливо присвятити любові, сімейним відносинам, новим знайомствам, які можуть перерости в серйозні тривалі стосунки. Зірки сприяють і вашим фінансовим справам, не виключені привабливі комерційні пропозиції або виграш. Тельці. День сприятливий для ремонту або благоустрою будинку, справ, пов'язаних із землею, будівництвом або проєктуванням. Будь-яке вкладення грошей принесе прибуток. Близнюки. Доля дає вам шанс поліпшити своє фінансове становище. Ви зможете проявити себе в різних сферах діяльності. Раки. Слід дотримуватися обережності, оскільки можливий конфлікт з кимось із близьких. Не плануйте зустрічі і не сперечайтеся ні з ким. Другу половину дня присвятіть дому, сім'ї та дітям. Леви. Ймовірна небажана зустріч або неприємна звістка. Зірки попереджають чоловіків про деякий спад у фінансовій сфері. Жінкам нове захоплення може принести розчарування. Діви. Перевантаження та нервова напруга може стати причиною стресів та захворювань для чоловіків. Слід звернути увагу на стан свого здоров'я, дотримуватися режиму харчування, відпочинку і сну. Терези. У першій половині дня вірогідні дрібні неприємності, а в другій вам доведеться докласти більше зусиль, щоб досягти взаєморозуміння та гармонії у стосунках з партнерами та близькими людьми. Скорпіони. Девіз дня – любов, спокій, злагода. Відносини з оточуючими стабілізуються. День сприятливий для відвідування театру, музею, концертного залу. Присвятіть другу половину дня спілкуванню з коханою людиною. Ви отримаєте позитивний заряд на весь тиждень. Стрільці. Не виключена поява свіжих ідей, які дозволять знайти нові джерела заробітку, тривалі поїздки та подорожі або відпочинок на лоні природи з близькими людьми знімуть нервову втому. Самотніх чоловіків чекає романтична зустріч. Козероги. День несприятливий для фінансової діяльності, можливі розбіжності з начальством та неприємності зі здоров'ям. Водолії. Ваша матеріальна сфера вкрай вразлива. Будьте уважні і обережні, тримайте під контролем найбільш цінні речі, ймовірні крадіжки. Цього дня краще не давати грошей у борг і не підписувати фінансових документів. Риби. Можливі серйозні розбіжності з партнерами з приводу зароблених коштів. В результаті ви можете опинитися у збитку. Бажано усамітнення, але не впадайте у відчай, не все так погано, як здається. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.